СМСка кличе до суду. Незабаром українців запрошуватимуть до Феміди на рандеву за допомогою мобільних телефонів і сучасних технологій. Поки що ноу-хау лише випробовують у п'ятьох окремо узятих судах: двох столичних, апеляційних Закарпатської та Дніпропетровської областей та одному з районних судів Кременчука. Така процедура, запевняють провайдери ідеї, не просто пришвидшить сам процес, а й заощадить силу силенну грошей. Ольга Максимова подивилася на перспективи та порахувала зиск.
Ця пані у канцелярії Святошинського райсуду столиці відповідає за всю кореспонденцію. У переддень свята зашивається, листів має послати чимало. Проте й у будні роботи по горло. Лише в одному цьому суді, де щороку розглядають до двадцяти тисяч справ, щомісяця тільки на поштові марки витрачають п'ятдесят тисяч гривень.
Щоденно по зазначеним категоріям справ виходить біля п'ятисот відправлень простої та рекомендованої кореспонденції. Мінімальна вартість рекомендованого листа вісім гривень тридцять копійок.
Минулоріч на відправлення кореспонденції українських судів з бюджету пішло близько ста мільйонів гривень. При цьому, за європейською статистикою, поштарі гублять до п'ятнадцяти відсотків листів. Скільки у нас, невідомо. Але й ті, що таки доходять, часто відповідачі та свідки отримують вже після призначеної дати засідання. Виправити ситуацію має відправлення повісток смс-ками. Це, кажуть у судовій адміністрації України, вдесятеро дешевше.
Поэтому при уровне, скажем, семьдесят процентов пользователей, если будут пользоваться э, системой смс-повесток, ну, семьдесят миллионов мы сможем сэкономить.
Отримувати повістку смс-ками українці будуть винятково за власним бажанням. Для цього мають написати у суді заяву. Доправлення повідомлення стовідсоткове, гарантують ініціатори проекту.
Мы направляем вам СМС, оператор должен прислать нам квитанцию о доставке. Если не пришла квитанция, это все равно, что не пришла вот почтовая открытка обратно с уведомлением о вручении.
Адвокат Кирило Міхо, а саме його колегам нововведення полегшить життя найбільше, ідею підтримує, але має й побоювання, що недоправлене за технічних причин повідомлення автоматично позначатиметься у системі як отримане.
Відправка цих смс-повідомлень згідно цього пілотного проекту, вона здійснюється за допомогою електронної системи. І не виключено про те, що дуже багато буде помилок з цими повідомленнями, з тим самим же ж номером телефону і таке інше. Тобто може бути всяке.
Тож, на його думку, розробникам варто було б продумати і підстрахувальний механізм, як варіант упровадити спеціальний код, який би українці відправляли смс-ку у відповідь. А поки проект пілотний, піонерам юрист радить не видаляти телефонні повістки. Про всяк випадок. Ольга Максимова, Володимир Ситюк, Галина Гран. Новини два плюс два.